Я перший раз тоді стикнувся з, вживу, да, з кількістю жертв, з кількістю і жорстокістю тортур, які описували судмедексперти під час ексгумації. Ми не сидимо десь в умовному тилу там, чи десь, ми постійно поруч.
Колись він знімав хроніку про життя улюбленого міста та історії щасливих людей. Сьогодні ж в його об'єктиві легендарні бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Війна очима журналіста. Яка вона? Дивіться у нашому сюжеті.
Розкажи, будь ласка, як і коли почалася саме твоя війна?
Для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Моє рідне місто Сєвєродонецьк тоді потрапило під окупацію. Певний час було окуповане і потім визволене. Але, на жаль, частина Луганщини так і залишилася окупованою. Одразу пропало практично все з полиць крамниць, практично не було зв'язку мобільного. Були е, випадки, коли викрадали людей на вулицях, е, саджали на підвал, коли тоді е, так казали, тобто забирали там, катували і все таке інше. Були, було переслідування поліцейських, було переслідування проукраїнських активістів. Була активна частина міста, в основному це проукраїнська молодь, або люди там умовно до сорока до сорока п'яти років, які вони активно цьому протидіяли, да, були партизанський рух, був молодий чоловік, який просто він посеред ночі в різних кутках міста, він залазив на найвищі точки і чіпляв українські прапори. І, тобто ти йдеш там сьогодні, бачиш ці ганчірки трикольорові, на ранок ти просинаєшся і все місто в жовто-блакитних стягах. І це додавало якого, якогось оптимізму і віри в майбутнє.
Скажи, будь ласка, з родиною ти виїхав, що, як відбувалось далі?
Зараз, зараз, на жаль, моє місто вдруге окуповано вже. І так довелося виїхати всією родиною. Ми місяць практично, так, практично місяць пробули в Сєвєродонецьку з початку повномасштабного вторгнення. Місто з самого першого дня почали розбирати. Вперше під удар потрапили ті райони, які були ближче до тимчасово окупованої території і саме до того напрямку, звідки йшов наступ.
Потім дісталося іншим районам міста. І е, я попав двадцять другого березня, я потрапив під обстріл е, росіян, отримав контузію, була короткочасна амнезія, і після того вирішили виїжджати.
Для тебе, як для цивільного журналіста, які зйомки все ж таки були найважчими і залишили якісь найвражаючі спогади?
Це е, ексгумація в Ізюмі. Однозначно, е, досі, досі Ізюм залишається таким знаковим містом, тому що, по-перше, двадцять п'ята бригада його визволяла. По-друге, я тоді зі знімальною групою потрапив в це місто одним із перших після деокупації. Був присутній декілька днів на ексгумації. І потім двадцять п'ята виконувала завдання саме на цьому напрямку. І так вийшло, що перші півроку я і жив <laughs> в Ізюмі, скажімо так, поруч, і були доволі часто в цьому місті, тому так, Ізюм став знаковим для мене. Якщо да, ексгумація в Ізюмі — це була одна з найважчих зйомок тоді. Я перший раз тоді стикнувся з, вживу, да, з кількістю жертв, з кількістю і жорстокістю тортур, які описували судмедексперти під час ексгумації. І багато супутніх таких речей, як запах, який там стояв в цьому сосновому лісі, і багато чого.
Коли ти приєднався до лав Збройних сил України і яка це була бригада, звідки ти починав свій шлях?
Доєднався до лав Збройних сил України я рік тому. Це одразу була двадцять п'ята окрема повітряна десантна. Я коли ще працював цивільним журналістом, ми багато співпрацювали з цією бригадою, були дуже гарні відносини з ними.
Розкажи трошки детальніше, як відбувається зйомка того матеріалу, який ми бачимо на сторінці двадцять п'ятої бригади, да? Чи що знімають самостійно хлопці, чи ну, на всі якісь стратегічно важливі операції виїжджають представники прес-служби?
Це фактично вісімдесят-дев'яносто відсотків того, що ми бачимо, це робота прес-служби. Дуже невеликий відсоток – це екшн-камери, які встановлені на шоломи хлопців безпосередньо, і те, що знімають аеророзвідка, але ну, це можна побачити різницю між тим, що ми знімаємо, і те, що знімає аеророзвідка. Тобто всі ті кадри, які ми бачимо безпосередньо роботу підрозділу всередині, Переважна більшість – це робота прес-служби.
Тобто прес-служба не сидить десь у штабі, десь у безпечній зоні.
Прес-служба двадцять чотири на сім, повністю ми знаходимося в секторі, тобто в смузі виконання бригади. І ми виїжджаємо на бойові виїзди, ми не сидимо десь в умовному тилу там, чи десь, ми постійно поруч. І
Наскільки екстремальними бувають зйомки для двадцять п'ятої бригади?
як, <laughs> як казав один військовий, коли я ще був цивільним журналістом, і мені завжди подобалося, як його питають, а, а тут безпечно? Він каже, максимально небезпечно. Ось, якщо можна сказати, що якими бувають зйомки для двадцять п'ятої бригади, вони можуть бути максимально небезпечні, але максимально цікаві і максимально важливі в плані того, щоб показувати, показувати правду війни без прикрас, як воно є насправді, як хлопці на, просто на грані людських можливостей, вони все це стримують, всю цю навалу. І ця важливість, вона перекриває все інше.
Ми з тобою говорили досить багато про сумне і важке, але війна, попри те, що вона дуже багато забирає, вона хоч трошечки, але щось гарне дає натомість. Чи є в тебе якісь теплі, приємні спогади з воєнного періоду?
Війна дає нам в першу чергу людей. Людей, які стають тобі близькими через проходження якихось скрутних ситуацій. Тобто, коли ти з людиною проходиш разом щось екстремальне, вона становиться автоматично тобі близька. І ось війна дає саме таких людей. Це друзі, які, в принципі, ти можеш його знати там тиждень, два там, або декілька місяців, але ти знаєш, що ти можеш йому набрати в будь-який момент, і він допоможе тобі.